Любі друзі, а ви знаєте про движення рух живих людей суверенів? О, це дуже круті люди. Вони кажуть, що вони неприкосновенні, їх не можна судити. А якщо їх десь там в суд визивають, чи що вони кажуть, не користуємося послугами адвоката, бо адвокат це костиль дьявола і так далі, і так далі. І от є такий персонаж, один з них, і багато всіх, вони всі шарлатани. Взагалі, це движення, воно дуже непогане, воно розумне, я в нього вліз колись, воно для тих, в кого є мозок. Ну, я вважаю, що в мене є, там остатки залишились. І це движення, воно круте, якщо ти додержуєшся, якщо ти дуже юридично підкований. Але якщо тобі просто так воно понравилось, думаю, а, буду робити, буду то. Ребята, вас виїбуть так, що просто будете срать стоячи. Це я вам говорю з власного досвіду. <laughs> Наприклад, є Юрій Іванович Котов, харків'янин. Він розказує, що без адвокати це зло, ля-ля-ля-ля-ля. Але коли його приїхали судити, його декілька разів вже судили, він брав послуги адвоката, адвоката, тим більше дуже нехорошого, якого вигнали з прокуратури. Він там чудив таке, що думав, що Бога за бороду вхопив, але він зараз займається. Ну, в общем, бабосики рубить. Але от послухайте пряму мову Юрія Котова Івановича.
Если человек прибегает к услугам адвоката, то он становится недееспособным. Он делегирует все свои полномочия адвокату. Получается, адвокат его опекун. Ну, с другой стороны, можно так сказать. И тогда в судебном процессе он уже никто вообще. Судья будет решать вопросы не с ним, а с адвокатом. А вот он будет только стоять там, кивать гривой и поддакивать. Либо да, либо нет. Ну, если его спросят еще при этом. Потому что он не может самостоятельно ничего сказать судье. Судья скажет: пожалуйста, через адвоката. Тогда ты никто. Поэтому живой мужчина или женщина, то даже просто человек, я не буду сейчас говорить о конкретных там позициях, лучше, чтобы он защищал свои права сам, без адвоката, без посредников. Адвокат – это слуга дьявола. Адвокат – это посредник между особой, то есть физлицом, и судьей. И каждый адвокат ведет свою игру, нацеленную на получение корысти какой-то, чтобы и судью задобрить материально, и себе что-то поиметь. Поэтому человеку надо защищать свои права самому, не прибегая к помощи адвоката. Адвокаты и судьи – это все одна та же шайка-лейка.
І що ви думаєте? У Юрія Івановича є армія підписників, у нього багато підписників, у нього багато послідовників. І от одна із них жіночка, в якої дев'ятеро дітей, дев'ять, уявіть, у неї параша на дворі, їй поодрізали світло, газ, воду, все к чортовій матері поодрізали. Вона кричить: "Я живая женщина", і б'є себе в многострадальну висосану грудь дев'ятьма дітьми, ну може ще там чоловіками. І кричить: "Все, держава, все уплати, все уплачено, я дочь богов". Ну оце все срання, це що вони оце чешуть, несуть. <laughs> Їй все одрізали, і її будуть лишати материнських прав, батьківських прав, чи як воно там називається. І от вона, Юрій Іванович, вона до нього кричить: "Котов, родненький, скажи, що поможи, що робить?" А він каже: "Нанімай адвоката, на тобі одного, то второго, третього, це хороші адвокати, вони мене з тюрми витягнули". Ну як же так, Юрій Іванович? Ти ж розказував, що ти який ти молодець, що не можна пользуватися услугами адвоката, і тут ти і сам пользувався адвокатами. Це везде є, це в інтернеті все є, можна знайти. Як ти з адвокатами там сидиш, не улибаєшся. І зараз ти мене поливаєш і розказуєш, який я чорт, який я в СБУ там набутилений. <laughs> Люди добрі, думайте, будь ласка, що ви робите, як робите і з ким робите. Тому що, от, наприклад, дуже гарні слова з фільму мого улюбленого режисера Олексія Балабанова "Груз 200" називається. Там героїня казала: "Думать надо, з ким і когда". Так що думайте.